Привіт! Сьогодні я закриваю березовий сік. Хочу розказати вам, як я його закриваю. Я зарані процідила 4 трьохлітрових банки соку, але на трьохлітрову банку я даю пів чайної лимонної кислоти і пів стакана цукру. Це все ставимо, доводимо до кипіння і потім на дно трьохлітрової банки я кладу дольку апельсина. Ви можете лимон або по смаку беруть цукерки, м'яту, різне. І починаю наливати в стерилізовані банки. Я стерилізувала хвилин 15. Наливаємо і закриваємо. Перша банка готова. І закриваємо. Закриваємо ключом. І перевертаємо на ніч, щоб воно остинуло. Зберігайте рецепт, як закривати березовий сік. І пийте цілий рік. Смачного!